Дозвільні центри в Україні можуть закрити. Відповідний законопроект вже розглядається у Верховній Раді. Зокрема, пропонується ліквідація дозвільних центрів як складової центрів надання адмінпослуг. У Івано-Франківську дозвільний центр працює 10 років, розташований на другому поверсі міського ЦНАПу і надає послуги місцевим підприємцям.
Людина може, підприємець, прийти, отримати всю необхідну інформацію про те, які дозволи їй потрібні для започаткування бізнесу, для відкриття кафе, для поновлення договору оренди землі. І я думаю, що все-таки дозвільні повинні бути складовою частиною ЦНАПів. Хоча би тому, що бізнес не повинен в черзі знаходитися з громадянами.
У штаті міського дозвільного центру наразі дві особи: начальник відділу роботи з підприємцями та державний реєстратор. У випадку ліквідації структури працівників переведуть в інші підрозділи ЦНАПу або ж звільнять. Окрім цього, відлагоджена система взаємодії з представниками бізнесу буде втрачена. Аби не допустити цього, в міському ЦНАПі сподіваються на сприяння Івано-Франківської міської ради.
Я надію, що ми це все все-таки врегулюємо на місцевому рівні. Ми зробимо все розумно, оскільки ми є орган місцевого самоврядування. І я думаю, що депутати дослухаються до цієї думки. Я все-таки думаю, що ми все-таки якісь преференції повинні надати для своїх підприємців.
У випадку, якщо закон вступить в дію, дозвільний центр Івано-Франківську все-таки ліквідують. Відповідний проект рішення депутатська комісія з питань підприємництва спрямує на сесію міськради, а разом з тим і пропозицію про створення нової структурної одиниці.
Підготувати як резолютивну частину, що просимо винести на сесію виконання рішення закону про ліквідацію підприємства і новий штатний розклад, де ми такі-то відкриваємо такі вакансії, такий-то відділ.
Новостворений підрозділ, ймовірно, отримає нову назву «Відділ дозвільно-погоджувальних процедур» і виконуватиме ті ж функції, що і його попередник. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.